Вітального слова запрошується благочинний Березнівського благочиння ПЦУ, настоятель Свято-Покровського храму міста Березне Мирослав Синиця.
Настоятеля ПЦУ Різдво-Богородицької парафії міста Березне Назарія Момотюк. Але він приєднається до нас трошки пізніше.
Пастор Української церкви християн віри Євангелійської Анатолій Бойчук для звершення спільної молитви за мир в Україні.
І Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ісус, немає іншого Дніпра. Дорогі браття і сестри, сьогодні Господь Бог нас сподобив зібратися на цьому місці для того, щоб сотворити благе діло. Господь, який вознісся на небо і сидить праворуч Отця, у свій час прийде знову, щоб судити живих і мертвих. І судити Він нас буде не по конфесійній приналежності. Конфесій сьогодні дуже багато, але Господь буде судити нас по добрих ділах. Так як пастух відокремлює овець від козлів, так він буде відокремлювати добрих людей від поганих. До тих, що погані були, він скаже: «Я був голодний, ви мене не накормили. Я був спрагнений, ви мене не напоїли. Я був ув'язнений, ви мене не відвідали». Вони скажуть: «Господи, де ж ми Тебе бачили?» А він скаже: «Те, що ви зробили один одному, це ви мені зробили». І скаже: «Ідіть від мене, прокляті, в геєну вогнену». А до тих, які були добрими, він скаже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, і займіть місце, приготовлене перед створенням світу. Бо я був голодним, ви мене накормили. Я був воїном, який захищав Україну в окопах, ви мене відвідали. Я був спрагненим, ви мене напоїли. Я був подорожнім, ви мене в дім прийняли. Прийдіть, благословенні мого Отця, і займіть місце, приготовлене перед створення віків».
Сьогоднішній захід якраз присвячений отим ділам милосердя, по яких буде нас судити Господь, коли ми представимося, а Він прийде судити живих і мертвих. З 14 року йде війна між Україною і Росією. І кращі наші сини йдуть на війну, віддають своє життя, виконуючи заповідь Спасителя, який каже, що немає більшої любові, як хто життя своє покладе за друзів своїх. І прийде час, ті хлопці повернуться з перемогою. І вони запитають тим, хто працює, їх підтримує, тим скажуть дякую і низький уклін. А тим, що сьогодні ховаються по кабінетах, тим, що сьогодні навіть не можуть прийти на такий захід до людей, тож люди зібралися. Хлопці знають, що з ними говорити і що з ними будуть робити. Низький уклін і низька подяка нашим Збройним силам за їхній подвиг. Низький уклін і низька подяка всім волонтерам, всім тим, які працюють тут в тилу, на волонтерському фронті і наближають нашу перемогу.
Слава Ісусу Христу! Дорогі березнівчани, гості міста, всі, хто є тут, я дуже Богу дякую за те, що ми є тут разом з однією ціллю, з однією метою, що ми не є байдужі до того, що відбувається в Україні. І те, що ви навіть сьогодні прийшли, приїхали і є тут, у цьому парку, це говорить про те, що ви солідарні з Україною і з тим горем і бідою, яка прийшла на нашу землю. Тому сьогодні, маючи ось таке дійство, хочеться, щоб ось та ціль, яка поставлена, вона була досягнена. І ми за це вам щиро дякуємо. Дякуємо отцю Мирославу, дякуємо отцю Назарію, дякуємо всім, кожному із вас, що ми не є байдужі. Хай Бог благословить нашу Україну миром, спокоєм, злагодою, щоб скоріше прийшов мир на нашу землю. Я якось так стою і згадав один момент, і хочу з вами ним поділитись. Повірте, він мені дуже так торкнувся мого серця. Недавно наші хлопці-волонтери приїхали із передової. Я не буду деталізовувати, хто, звідки, де і як, але один наш військовий з Березного, будучи там на передовій, десь знайшов таку маленьку машинку, такий мікробусик такий маленький, і каже: «Передайте моєму синочку, якому 4 роки». І повірте, коли вже хлопці передали мені цю машинку, я мав її відвезти. І коли ця машинка лежала в мене на сидінні, повірте, скільки я їхав, стільки я й плакав. Друзі дорогі, ми тут живемо під мирним небом.
Ми, дякуючи Богу, тут не чуємо звуку снарядів, бомб, ракет. Ми не знаємо того всього смертоносного, що летить. Але зараз, у ці хвилини, наші хлопці під обстрілами, під бомбами, під ракетами. Тому не будьмо байдужі, молімось до Бога, просимо Бога, щоб Бог помилував наш край, нашу землю, щоб Бог благословив нашу Україну. І поможімо, чим можемо. Хто чим може, хто як може. Не будьмо осторонь, тому що це є спільне. І сьогодні моє серце бентежить те, коли люди сьогодні не реагують на це є, коли десь далеко від цього всього. Хай Бог допоможе, щоб ми були разом. Хай Бог благословить нашу Україну, щоб ось цей жовто-синій стяг, який за нами, щоб він майорів над цілою нашою Україною, щоб наші хлопці, наші дівчата, вони були поруч із нами, живими, здоровими, неушкодженими, щоб наші дітки, які чекають тата й маму, щоб вони були разом зі своїми батьками і своїми мамусями, мамами. Хай Бог у цьому благословить кожного. Хай Боже благословення нас супровадить. Ще раз і ще раз і ще раз дякуємо всім, хто долучений до цієї справи, хто є організатором цієї справи. Хай вас Бог рясно благословить. Божого всім благословіння. Будьте благословенні.
Are made in Ukraine.
Вадим Ціпан, будь ласка. Оце, Вадимчик, ми дозбираємо ці кошти, оце автомобіль буде переданий тобі.
Дякую всім, хто зібрався, дякую за вашу підтримку. Слава Україні!
Are made in Ukraine.
На сьогоднішньому такому заході, який присвячений зібранню коштів для нашого чемпіона, для нашого мужнього незламного воїна Ціпана Вадима. І це приємно є тим, що ми об'єднуємося, коли ми відчуваємо спільну потребу допомогти нашим військовослужбовцям, нашим захисникам. Всі, хто їздить на передову до наших військовослужбовців, розуміють і бачать те, що без підтримки простих людей наші військовослужбовці не мали б такої мотивації, не мали б такої сили духу протистояти російському ворогу і захищати батьківщину нашої держави. Чим активніше ми будемо допомагати нашим військовослужбовцям, тим швидше ми пришвидшимо мир, спокій і перемогу для нашої батьківщини.
Сьогодні об'єдналися всі, хто тільки в Березному працює на волонтерській основі. Храми, молитвенний будинок, церква Відродження, всі волонтери, які плетуть сітки, які ліплять оті свічки, всі, хто був протягом року з нами, сьогодні разом в одному тісному, гарному, дружному такому колі працювали. Дякуємо всім, хто пік, робив, готував, жарив і сам жарився на сонці. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов і зробив оцей внесок, який сьогодні становить суму, зібрану на авто для нашого захисника Вадима Ціпана, 171 тисяча гривень.
Чекайте, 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 ще не все. Ще не все. Давайте запросимо нашого Вадима Ціпана сюди.
Він вже пішов додому.
Вадимчик, на.
Дякую вам за підтримку. Цей автомобіль буде слугувати нам на захист батьківщини, буде виконувати свою роботу. Дякую, що долучилися.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Прошу прийняти таку підтримку від нашої громади, всіх людей, які вболівають для того, щоб наші хлопці всі, чи з Березного, чи з Березнівського району, чи будь-якого куточка нашої держави, які захищають нашу батьківщину, низький вам поклін, Боже благословіння, хай щастить і хай буде все добре. Слава Україні!
Слава!
Скорого повернення з перемогою.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тому сьогодні навіть ми, так можна сказати, я підходив до пана Володимира, казав, що ми початківці, але ми будемо наздоганяти вас. Тому від нашої громади, всіх організаторів щиро дякуємо за вашу підтримку, за вашу присутність, допомогу інвентаром. Хай щастить, хай Бог благословить і хай буде все добре. І дякуємо пану Миколі Миколайовичу. Боровець, вибачаюся. Щиро дякую вам всім. Будьте здорові!